Покришки. А де ж власник цієї автомашини?
Прикинь.
Це що, це... Е...
Q сім. Q п'ять.
Я знаю, це сім'я теж молода. А вони що, вони не бачать навіть, чи що?
Интересно, це хтось.
Вони не знають. Вони ж навіть не вийшли на вулицю нічого.
Я, короче, взяв.
На перших я бачила, де питався потушити.
Я взяв цей. е, Я взяв вогнегасник.
Вогнегасник, да?
Прикинь.
Боже мій. Це взяла якась сволота підпалила, да?
Ну, я думаю, що це, наверное, поджог.
Ну а як же ж? А що ж з ним могло статися?
Наверное, що поджог.
Блін.
Ну це жорстко.
Слухай, ще, ще даже не пізня ніч, понімаєш, люди не спали, і що має хтось наглість таку.
То я знаю, може, вони застраховані, спалили машину. Що все може бути.
Вон приїхала вже. Все вже все. Гості приїхала, да? А чого ж воно не видно, що не бачиш? Це сигналізація, Толя тобі підказала, так?
То есть, чую, ви, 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 ви.
І побачив, що горить, да?